Мої дорогі брати і сестри, ми на нашому глибокому роздумі над Божим Словом і розбираємо далі Євангелію від Івана, 5 голова. Нагадаю вам, що ми зараз є на цьому моменті, коли Ісус має довгу розмову з фарисеями, а почалася вона саме тоді, коли Він зцілив дуже-дуже хвору людину, 38-літню хворобу мав один паралітик, і Господь його підняв. Але замість подяки, замість певного визнання, хоча б як пророка, він отримує нищівну критику і навіть бажання бути убитим від іудеїв і фарисеїв. І Ісус не ховається, але Він доволі відкрито доводить оцю істину, про яку вони сказали про нього, що Він себе робить рівним <clears throat> з Отцем. Він доводить її до повного відкриття. Отож ми далі читаємо з 21 вірша. Бо як мертвих Отець воскрешає і оживлює, так і Син, кого хоче, оживлює. Бо Отець і не судить нікого, і весь суд віддав Синові, <clears throat> щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов він від смерті у життя. Отож, одне з откровень, яке ми маємо вже з цього місця Писання, це те, що Ісус не ховається перед фарисеями, не ховається перед людьми, які скандально налаштовані по відношенню до Нього. Він не ховається перед тими, хто вже хоче Його убити і знищити, хто тільки шукає причини перекрутити Його служіння, Його дії і Його слова. І наш Господь Ісус дуже виразно у цьому духу релігійному в лице, в Його обличчя скривлене, жорстокосердне, Він говорить правду за правдою, ким Він є. І можна так сказати, що саме їм Він висловив про себе вище богослов'я свого походження і свого покликання. Отже, Ісус говорить отаку фразу: як мертвих Отець воскрешає і оживлює, так і Син, кого хоче, оживлює. Коли йде мова про слово «син», то Ісус має на увазі себе. Він сам в своєму служінні, в своїх проповідях <clears throat> вводить цей титул, своєрідне таке ім'я образне для себе самого, говорячи, що він є отой самий особливий син, який прийшов з небес. Ісус так говорить про себе, як про сина, який мав би довгу історію співжиття і життя спільно з цим самим Отцем. Тим самим ми тут бачимо, що до воплочення нашого Господа Ісуса, Ісус мав дуже-дуже глибокі і тривалі стосунки з Богом Отцем.
Далі, откровення наступне. Отець воскрешає мертвих і оживлює. Де мова як про фізичне воскрешення і оживлення, <clears throat> в великому розумінні це відбудеться в день Воскресіння мертвих, але точно так само і про те, що Отець відпускає гріхи мертвим духом людям, і Він їх оживлює. І Син говорить, що от так як Отець, Бог, має оці природні атрибути воскрешати мертвих і давати життя, бо Він є Ягве, Він є сущий, то Ісус говорить оцю думку: і я, Його Син, кого хочу, того оживлю. Отже, друзі мої, це просто неймовірно. Я деколи думаю про себе, чи я би на місці тих людей в оточенні Ісуса вмістив вперше те, що Ісус говорить про себе. І знову ж таки багато таких новозавітніх вже людей, якби віруючих, які вмудряються казати, що Ісус то не Бог, що Він не має Божої природи, Він просто пророк. Якщо тут, в багатьох місцях Писання, Син сам про себе говорить, що Він є сущий, Він має таку саму здібність, властивість і владу воскрешати і давати життя. Ще одне откровення цього місця Писання є, що Син, Він не просто як пророк робить чудо, бо в Старому Завіті ми знаємо, що пророки декого і воскресили, <clears throat> але вони воскресили, прохаючи Бога Отця торкнутися силою життя, силою Духа Святого, когось мертвого, щоб він воскрес. А Ісус говорить про себе, що Його воскресіння відбувається інакше. Воно відбувається так, що Він має свою волю і свою здібність воскрешати людей. 22 вірш. Бо Отець і не судить нікого, а весь суд Він Синові передав. Ісус не стримується, Він продовжує нарощувати і нарощувати перед фарисеями откровення про себе. Я думаю, Ісус не знущається з них. Він в якійсь мірі говорить їм істину і дає їм шанс пізнати себе, пізнати своє післаництво, пізнати в собі Месію Христа. Але вони цим не скористались, вони це все викрутили і сприйняли йому це тільки на зле. Але тим не менше, слова Ісуса правда, і вони мають значення для нас. І отож тепер Ісус говорить, що не тільки я спосібний давати життя, а Він говорить, я спосібний і маю владу від Отця судити потім після воскресіння всіх мертвих, всіх, хто жив тільки на цій землі. Тут написано, Отець і не судить нікого, і ми вперше чуємо це від Ісуса, що Бог Отець має можливість просто передати своєму Сину те, що йому по праву і природньо належить як Богу Отцю, Богу Творцю і Богу Судді. І ми трошечки через це откровення вникаємо в сутність взаємостосунків між Богом Отцем і Господом нашим Ісусом.
Буквально йде мова про те, що Бог Отець дає престол суду своєму Сину. І Він мов би каже: Син, ти так, як я, все розумієш, все можеш, ти так, як я думаєш, в тобі моя істина. І каже: сядь на престол суду і суди всіх воскрешених, живих і мертвих. І ми бачимо в даному випадку дивовижне серце Бога Отця, який радіє в тому, що возвишає свого Сина. І через це откровення ми також можемо впізнати певне відношення Бога Отця до кожного з нас. Бо і про нас протягом багатьох місць Писань Дух Святий говорить в Писанні, що нас любить так Отець, наприклад, щоби показати у віках через Христа на нас багатство своєї слави, прибагатство своєї сили, показати у прийдешніх віках безконечну Його благодать. Отож, друзі мої, Отець такий є наш Тато Небесний по природі і по натурі. Якщо ми в нашій зрілості доростаємо до того чи іншого поняття, розуміння, до певної сили, Бог Отець відразу дає нам можливість повправлятись в цьому, поекспериментувати це, послужити в цій зрілості. Тому Отець ділиться своїм троном, своїм місцем, своїми характеристиками, атрибутами, титулами, своїм іменем, своїм скипетром, навіть своєю короною всемогутнього і верховного ділиться зі своїм сином, вступаючи йому в своє місце. Отже, знову ж таки, я хочу, щоб ми вникнули, що Отець не судить нікого, бо весь суд віддав Синові. Отець не так не судить нікого, що йому цього не хочеться робити. Чи, наприклад, він передумав судити всіх. Це мусить відбутись. Він просто подивився на сина і сказав: «Син, ти можеш це, зроби це, роби це». І ми знаємо, що місце судді Верховне Всевишнього Бога – це, напевно, саме превознесене місце. І чомусь Бог Отець стає навпаки праворуч сина, щоб син це виконав. Знов і знов ми вникаємо в це откровення про серце Отця, а також про велич Сина, про велич нашого Господа Ісуса. Як Отець, так і Син. І ми можемо говорити з Ісусом про все, про що можна тільки говорити з Богом Отцем. В 23-му вірші є таке продовження, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. В даному випадку говориться про основну мотивацію, чому Бог Отець так робить. По-перше, щоб вступати свій престіл судилища для Сина, бо Він хоче, щоб не тільки Син відчув цю привілегію і обов'язок, і можливість бути суддею на основі Його правди, але також, щоб, як написано, усі, а мається на увазі всі духи, чи втілені, чи безтілесні духи, які будь-коли жили, йде мова, напевно, про мільярди і мільярди цих істот, щоб усі побачили Сина на троні Бога Отця і шанували Його, як шанують вони Отця. В цих словах Ісуса виглядає, що післаництво Ісуса на цю землю було не тільки з метою пониження Сина, як написано Филип'ян, до рівня людської природи, але щоб навпаки возвишити Його і зробити Його, який постраждав за всіх людей, також в кінці кінців суддею тих самих людей. Якщо виходить откровення, ми не приймаємо Його жертву, Його спасіння, то ми тим самим вибираємо собі Його як суддю праведного, який колись вискаже над нами вирок повного відречення від нас. Далі пише так: хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його. Ці слово має дуже-дуже сильне откровення в плані тому, що дуже багато є авраамічних релігій, які говорять, в принципі, про існування Бога Отця, Бога Творця і Бога Судді. Але цього мало, як говорить це місце Писання. Тому що якщо не шанують Сина як того, хто може судити, не просто як пророка, наприклад, мусульман, Ісус – це пророк Іса всього лиш, не просто як пророка звичайного, як, наприклад, свідків Єгових, який був, мов би, архангелом Михаїлом, вони часто так мають на увазі, але саме Сина, який може сидіти на троні суддевому Бога Отця, і також як Ягве давати життя, оживляти всіх, маючи його природу. Отож, друзі мої, однозначно сказано в цьому писанні, хто не шанує Сина, не визнає його так, той насправді не шанує Отця, що послав його. Отже, в вищій мірі пошанування Бога зводиться до того, щоб пошанувати посланництво Богом Отцем Його Сина. Отже, бачите, як багато всього зав'язано на Христі, на Господі. Сьогодні саме через наше відношення до Христа визначається наша вічна доля і визначається те, за кого ми маємо Бога, хто Він в нашій уяві. Якщо для нас закрито, що Бог Отець послав саме свого Сина Єдинородного, Ягве, який дає життя, і суддю на троні судді, туди ми не шануємо насправді Отця до кінця. Ми чомусь перебираємо Писанням, ми не зосереджуємося на цьому посланні Євангелії і вибираємо якісь інші послання, тоді, коли Ісус сказав, що це повинно бути саме так.
Зараз, друзі мої, зроблю такий відступ в тому плані вже міжрелігійному. Дивіться, коли ми можемо почути таку полеміку з мусульманським світом, який касує божественність нашого Господа Ісуса і шанує Його, правда, як пророка Ісу, то ось як це відбулось, на якій основі. 6 століть по тому, як був Ісус, з'явився Мухаммед, який приніс таку революційну думку і сказав, що апостоли Ісуса і юдеї колись ще за Мойсея викривили і неправильно подали зміст Божих слів і Божого послання. Це саме є думка, як критично до християнського писання ставився сам Мухаммед. І він навчив своїх послідовників думати не просто про християнство так, а думати саме про писання. І він так і навчив, що ніхто з євангелистів, жоден, не передав правди про Ісуса Христа. І я чув одного дуже поважного проповідника, такого старця, який говорив таку думку: вдумайтесь простою логікою, що людина прийшла через 6 століть після Ісуса Христа, це було півтисячоліття древнього часу, і говорить, що, наприклад, Іван, який бачив Ісуса, слухав Його слова, він перекрутив слова Ісуса. Він каже, хіба це може так бути? Якщо ми пробуємо, як люди здорового розуму, вибирати, кого слухати, чи людину, яка жила 6 тисяч років, ніколи Ісуса не бачила, ніколи жодного його чуда не бачила, не чула жодного його слова. І вона з впевненістю каже, що все це перекрутили його апостоли, всі до одного все перекрутили. А тут говорить нам 5 століть перед Мухаммедом саме апостол Іван, який ще кілька років тому чув слова Ісуса. І він записує ті слова, що говорив Ісус. І от що він говорив? Ісус говорить, хто не шанує Сина, як Отця, не шанує Отця, що послав Його. Отже, на тому, друзі мої, ми ставимо собі крапку, де є істинне джерело, якби подачі справжніх Божих слів, справжніх слів Ісуса. Тому досить нам того аргументу, що апостол Іван був прямий свідок всього того, що чув Ісус. Нічого він не викривляв разом з апостолами, в них не було до цього причини. Всі вони одноголосно записали цю правду Божу в своїх Євангеліях. Всі апостоли згідні між собою. І всі виразно і абсолютно говорять, не тільки вони говорять, що Ісус має Божу природу, але й сам Ісус про себе так говорив в лице фарисеям, які його критикували за це, що Він є Господь Ягве, який дає життя і сам оживляє від себе людей. Значить, Він Бог, і Він також є той, хто буде сидіти на Божому троні великого судді. 24 вірш. «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя».
Ісус констатує метафізичний надприродний факт. Він каже: істину, істину кажу вам, хто слухає мого слова, оце слово, яке було перед тим, Господь має на увазі, не в обширному розумінні його, знаєте, просторових проповідей, а саме те слово, яке він сказав перед тим. А яке він слово сказав? Щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця. І після того зразу Ісус каже: по правді кажу вам, хто слухає оце моє слово і вірує в того, хто послав мене, саме в цей контекст, той життя вічне має. Отже, якщо вірити, довіряти Ісусу, хто Він є, довіряти послаництву Отця, то буквально Він говорить, життя вічне гарантоване. Одного лише цього факту, що ми добираємося до Ісуса як посланого Отцем і віримо в Його божественну природу, вже все міняє в нашій вічній долі. Господь нагороджує нас за це вічним життям. Чому? Бо, як ми говорили в наших уроках, Він сам є вічне життя. Він є той Ягве, який оживляє. Якщо ти за життя земного віруєш, що Він є саме той Ягве, Син Божий, який також судить живих і мертвих, то навіть коли ти заснеш чи помреш, просто кажучи, Він викличе тебе до існування знов, але вже не на суд розбиратися з твоїми гріхами, бо Він їх очистив, але викличе тебе до близькості своєї, до воскресіння і до вічного життя. Ще написано, що Він на суд не приходить. Йде мова про суд осудження. Він не прийде, тому що в ньому більше немає причини. Далі Ісус буде говорити про те, що Він очистить. Він є викупною жертвою за наші гріхи і нема в людини відродженої, народженої згори причини приходити на цей суд. Писання також говорить, що буде ще судилище Христове, де Господь розділить нагороди, кому більше, кому менше. Але це не є той самий суд на осудження і на відречення зіпсутого творіння. Це суд, судилище нагороди. Це визначення вічного блаженства і благополуччя. Таке судилище Господнє буде. Але перейшов він від смерті у життя. Перейшла людина від смерті у життя. Йде мова про вічну смерть зі всіма її видами і наслідками. Йде мова про життя також вічне зі всіма його видами і наслідками. Будьте дорогоцінні, благословені і ніколи не сумнівайтесь в тому, що Ісус то Господь, Ісус Спаситель, що Він є Бог, Він має Божу природу, що наш Бог – це сім'я, це не є одна особа. Писання говорить в Старому Завіті, що наш Бог є єдиний, але там є особливе слово, яке не говорить про одиницю, а говорить про єдиність.
І тому такий наш є Господь, який приходить від Отця. І коли говорить наше життя Ісус, то говорить Отець. Пошанування до Ісуса – це є пошанування до Отця. Молитва до нашого Господа Ісуса. Спілкування з Ним – це спілкування з Отцем. Будьте благословені, шануйте Писання, шануйте свідоцтво апостолів, бо вони вірно передають всі слова нашого Господа Ісуса. Амінь.